Залякували, кого варто було лякати, на їхню думку, і мотивували тих, кого можна було купити тільки мотивацією. Станом на п'ятницю уряд, звичайно, що не прийшов до Верховної Ради. Ну, уряд після того, що ми влаштували качці, явно боявся заходити і відповідати на ці складні питання, тому що, чесно, з качки в середу, який прийшов замість пані Свириденко, яка нам збрехала, що вона на зустрічі з МВФ і не з'явилася в парламент, а вона не була на зустрічі з МВФ, ну, називається «брехло є брехло».
МВФ.
І то качці влаштували публічну таку...
Порку таку.
Але я шукаю українське слово, зараз не можу швидко знайти замінника.
<laughs>
Ну так, публічну порку йому влаштувало, а він себе вів як дуже чемний хлопчик для биття, і на всі складні питання, і на запитання, чи вам, ну, не гидко бути хлопчиком для биття, це, по-моєму, моя колега Вікторія Сюмар задала це питання, він відповідав: я радий бути тут і мати можливість вам відповісти на ці запитання. На жодне запитання він не відповів, але я думаю, що він добре зрозумів, а з ним усі урядовці, що некомпліментарні питання тепер може задавати не тільки «Європейська солідарність», а й депутати всіх інших фракцій, тому що ніхто не задавав милих, гарних і добрих питань, на які можна красиво відповісти усмішкою. Цей тиждень у нас був планований не пленарний, бо нібито в колег багато відряджень. Але питання в тому, що я вважаю, що в цих реаліях, коли нам намагаються впхати якийсь незрозумілий план, про який нам, ну, по пунктах якого ми бачимо, що це план капітуляції і державної зради, але Зеленський нам розказує, що або ми вибираємо план, або у нас буде важка зима. Ну, в нормальній державі парламентарі в той же ж день з'їхалися на позачергове засідання і почали би вимагати в парламентсько-президентській республіці президента відповідей, що за муть він несе. І що це взагалі за промова, отут я мушу окремим моментом згадати, що давайте припинимо срач, давайте будемо чесно говорити без посередників. Ну, sorry, давай чесно говорити без посередників. Ми тебе чекаємо в парламенті. Ми тебе чекаємо на зустрічі з головами фракцій, ми тебе чекаємо на зустрічі з депутатами. Ми всі маємо мандат від громадян України. І ми всі є рівними. І, будь ласка, приходь і звітуй, бо ти президент має звітувати перед парламентом. Та ми тебе чекаємо на зустрічі з «Європейською солідарністю». Ну, можливо, коли Зеленський перестане боятися «Європейської солідарності», а вирішить поговорити по-людськи, то «Європейська солідарність» може підкинути величезний список ідей, що треба зробити, щоб зараз була можливість врятувати державу, якщо це Зеленському хоча б з якогось боку потрібно. Ну, моя особиста думка, що не потрібно, але, знаєте, як то Леся Українка писала, контра спем сперо.